Олексій Юрійович, дивіться, ще таке питання.
Ось приблизно мої плани, я ж вам відверто, я вам відверто, чесно все розказав. Да, ми тут нічого не збираємося приховувати. Те, що закриті матеріали, безумовно, вони будуть розглядатися в закритому режимі, але вони все рівно будуть, ну, мати свої аналітичні довідки, вони не будуть закриті, бо вони стосуються, е, вибачте, долі нас усіх з вами, долі нашої енергетики.
Ні, ну воно так виглядає взагалі, що з таким замахом, так як ви дивитеся, що якщо там проаналізувати ситуацію з ціноутворенням, як воно формувалось, то це може таке лягти потім в основу тих коригувань, тих, скажімо, реформ, які були проведені, що треба буде якось там брати за основу і там далі щось поправити, щоб воно вже і борги не росли, і якось там.
Абсолютно, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Нам треба, якщо вже говорити не про слідчі дії, бо в нашій комісії є слідчі дії, але є і можливість давати рекомендації і висновки професійного характеру. Я переконаний, що ми разом, ну, і з депутатами, але, безумовно, з експертами, бо серед депутатів, ну, на жаль, не так багато фахівців, які, е, ну, такого рівня, як поза парламентом. Це нормально, нічого, ніякої трагедії. Ми, безумовно, послухаємо наших дуже потужних е- професійних людей для того, щоб визначати, де ж ми помилилися.
Угу.
Може, ми, якщо хтось буде, переконає мене, що ми не помилилися і що все ось так, ну, будь ласка, беріть на себе відповідальність.
Ну така, а борги, що, що з боргами тоді робити? Як?
А борги ж, ну, розумієте, ну, є, от запитай зараз будь-якого лібертаріанця, він скаже, ну, борги, значить, треба підняти ціни для населення. Тут же вже є такі ж, є таке, та, та, да, да,
Так, проблема в тому, що от ми підня... якщо би хоча б темп нарощування цих боргів, ну.
та я сарказм, Петро. Ну, це ж сарказм, ви розумієте, ну, це сарказм, да?
Ну да, да.
Рецепт підняти ціни для населення. Ну, вибачте, я коли слухаю, та це бред, ну, це маячня повністю.
Ну, воно ж теж має якусь стелю якусь. Ну, ми колись робили, я вам показував це інтерв'ю з Євгеном Паленкою, він казав, цікаву річ, все одно населення більше третини того своїх доходів воно не віддасть за комуналку. Ну, ну не може воно.
Сто відсотків, то там є, вони, мені не, Петр, мені не треба це розповідати.
Ти можеш гопки скакати, а воно не віддасть.
Ну, як міністр ЖКГ краще, ніж всі в цій країні, розуміє, що таке населення, що таке платоспроможність і що таке поведінка населення. От воно до межі платоспроможності доходить, більше ніхто не ніколи не збере гроші.
І все.
Це закони, які оці молоді хлопці, дівчата, лібертаріанці, вони ж не розуміють цього. Вони, вони думають дійсно, що...
Та вони не лібертаріанці, вони якісь невідомо, що це за...
Та вони псевдолібертаріанці, вони самозванці і псевдолібертаріанці, глупі. І вони думають, що вони платіжки намалюють там десять гривень за електрику і тридцять гривень за газ, і виставлять, і закриють всі дири. Ну ви що, ідіоти чи що? Вибачте. Тому я раджу всім керівникам, дорослим дядькам, керівникам Нафтогазу, Енергоатому, інших енергокомпаній, не, не, не говорити цю маячню там, про якісь там, там ціни, які сьогодні не потягне населення.
На це набагато складніше, ніж ви намалювали собі в своїх там, ну, розумієте, теоретичних там якихось там презентаціях, з якими вони ходять отак по колу, ходять по круглих столах, презентаціях, один одного переконують в чомусь там, да, збираються. Ринкові ціни, ринкові ціни. Да ринок побудуйте для начала, ринок, немає ринку, запам'ятайте. Ну я, я ж не випадково, Петре, вам от лікбез такий, ну вибачте, не те, що лікбез, ну просто пояснюю свою позицію. Перше, що буде визначене, якщо немає ринку, то не може бути ніякої ринкової ціни, і ціна тоді має бути регульована, справедлива. Собівартість плюс рентабельність. А собівартість, тоді ми залазимо до вас, викручуємо і бачимо, де реально, яка собівартість газу в НАК «Нафтогазі» в У Г В, яка собівартість у «Енергоатом». Буде там умовно, хорошо, там буде гривня там собівартість там в «Енергоатома», додали тридцять відсотків, гривня тридцять, це собівартість. Розумієте? Додали регульовані тарифи ці, там так само треба подивитися. Ось і отримали справедливу ціну.
Ну, або треба їх тоді ділити на дві компанії якісь, щоб вони конкурували між собою.
Що тут не зрозуміло? Да, да. Або діліться, да, або діліться, або, або, да, або демонополізація «Енергоатому» та НАК «Нафтогазу».
Ну, що, що вони? Вони сидять шістдесят відсотків тримають.
Ну, ну ви що, реально думаєте, що ви створили супер-гіпермонополії і будете нам вставляти свої імпортні ціни, імпортний паритет?
Ну, поки що вони туди так рухаються.
Ну, ну, за кого? Ну, ну, послухайте, слава Богу, вони так рухаються, що, ну, ви, ви ж бачите, вони намагаються, але ж там поріг, там ми ж побачимо, поріг же буде.